Взимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають дорослі та діти. Цей святковий зимовий час розпочинається дев'ятнадцятого грудня, коли відзначається День Святого Миколая. Напередодні цього дня діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, а також пишуть листи до Святого Миколая. Слухняних діток під подушкою чекають гостинці, а от бешкетникам варто задуматися про свою поведінку та чекати в подарунок тільки різочку. Багато чудес вчинив Святий Миколай за роки свого служіння Богові. В народі його ще називають Микола Чудотворець, Микола Угодник, тому що Святий Миколай не тільки роздає подарунки у день свята, а й допомагає нам у різних потребах, якщо ми попросимо його в своїх щирих молитвах. Свято Миколая, напевне, найбільше відоме і радісне серед дітей і дорослих, тому народ оспівав його в своїх легендах, казках, піснях, віршах.
Світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, чи це ні Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Під подушкою я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я мою не плуте. Берези матусю тато і хай рідний край цвіте.
З нього Божа ласка з неба ходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки.
Хати та хати з білим сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
І дівчатка, і хлоп'ятка, цукерки приносять. Все увага для очі, та ложка просять.
Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословить весь наш рідний край, пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати з краю в край.
Через.
Через де до діток Миколай у білесеньким торбинці, несе всім гостинці.
Літатова мітовая, я дарунок читаю, не ту лютю, ні ту очі, бо я ті на ті фоті.
Знай себе, добре знай, щедрий, святий Миколай.
Чекає.
Чекає тебе зимова пора, жде нетерпіння уся дітвора.
Мій святенький Миколай, приходьте скоріш благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Святий отчу Миколай, мою хату не минай. Подаруй мені потіху і торбину повну сміху. І здоров'я до родини, красну долю до України.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і, і любов дарує українцям всім.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду, і країні, і народу. Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди й любові у достатку мати.